Це ТІМ. Тімкаст.
Вітаю! Триває 203-я доба протистояння українського народу збройному російському вторгненню. І сьогодні маємо теж хороші новини від ЗСУ. На Харківщині завдяки успішному контрнаступу ЗСУ звільнили 150 тисяч гектарів лісу і 150 рятувальників з усієї України готуються розміновувати територію області. Та ми продовжуємо слідкувати не тільки за успіхами наших військових, а ще й за роботою зірок у тилу захисників. І знаємо, що у турі на підтримку України нині перебуває гурт Go_A. І днями в Нідерландах пройшов один із їхніх концертів, що цікаво і важливо. Під час концерту зала майданчика МЕС була переповнена та складалася з 90% нідерландської публіки. На концерті панувала неймовірна атмосфера дружності та підтримки України, а люди на прохання гурту Go_A масово жертвували кошти на допомогу Україні. Навколо себе публіку уміє збирати й танцівниця Олена Шоптенко. У центрі Відня вона та ще 120 українок влаштували видовищний танцювальний флешмоб. Зробили вони це ще 24 серпня на День Незалежності України, а от відео танцювального флешмобу з'явилося тільки ось. Ну а раз заговорили ми про єднання, то і Коломия теж об'єднує. Сотні шанувальників гурту «Козак Систем» день тому зібралися на площі біля музею писанки, щоб послухати улюблені хіти і задонатити. А збирають хлопці на квадрокоптери для Збройних сил України.
У нас були гори, у нас були крила, літати би, але війною накрило, ти бачиш, тримаючи небо Спускаються з гір едельвейси.
10-та гірсько-штурмова бригада нас познайомила з війною в 2014 році. Тоді і український народ, і європейська співдружність, і весь світ не дуже хотіли називати цю війну війною, називали її АТО з певних міркувань, але ми знаємо, тому що ми їздили туди саме до 10-ї гірсько-штурмової, і ми знаємо, що це була та сама війна, яка точиться зараз. І саме завдяки десятці ми написали декілька пісень, хороших пісень, які вже зараз нарешті почали резонувати з людьми, бо на той момент вони резонували тільки з військовими. Зараз вони резонують зі всіма, тому що ця війна прийшла, те, що називається, додому до кожного.
Ще раз.
Продовжує збирати кошти для багатодітної родини з Луганщини Катя Осадча. У свій день народження, 12 вересня, вона не стала робити свято і нікого не збирала за великим столом. Замість цього Катя оголосила збір на суму 3 мільйони 200 тисяч гривень для того, щоб придбати великий будинок родині Целухіних.
Я свою кімнату уявляю так. Вона буде вся веселкова, багато іграшок, моє ліжечко, моя шафа. Я хочу, щоб наш новий дім був трішки схожий на той дім, як був у нас колись у Рубіжному.
Сьогодні мій день народження. І сьогодні в мене є дві мрії. Це наша перемога і будинок для великої родини Целухіних. Долучайтеся до великого збору. І разом ми переможемо, і разом ми сила. Правда? Так!
Український ветеранський фонд запустив проєкт ветеранської пісні «Арт-фронт». Він має стати повноцінною збіркою пісень, що були написані на фронті з 2014 року до сьогодення. Авторами пісень є військові фронтовики, які виконуватимуть їх у дуеті з відомими співаками та співачками. Пісні будуть записані у професійних студіях, а на деякі пісні будуть навіть підзняті кліпи. І першою композицією стала пісня «Воля». Виконали її у дуеті Олег Скрипка та старший солдат Національної гвардії України Олег Бондар. Олег Бондар є автором слів і музики, а спродюсував пісню Олег Скрипка. Пропоную послухати.
Слово воля для нас Україна, батьківщина навіки свята.
Великий народе моєї країни, тримай оборону на повні сили і до перемоги ми йдем безупинно, бо воля – це символ моєї країни.
До перемоги ми йдемо без зупину. Віримо у Збройні Сили України, віримо у нашу перемогу. А ще продовжуємо слідкувати за роботою українських зірок у тилу наших захисників. Радимо підписатися на наші соціальні мережі, щоб не пропустити наступний випуск Тімкасту. Тільки разом і тільки до перемоги!
Це ТІМ. Тімкаст.